На Полтавщині стартував кущовий семінар на тему «Регіональні програми розвитку громадянського суспільства.
Напрямках, з іншого боку, було зрозуміло для громадськості, насамперед громадських організацій, чому нашої держави
Як об'єднати зусилля влади та громадськості». На захід завітали лідери громадських організацій з різних куточків України.
працює на політичному громадському контролером дій влади.
У сучасному світі тісна співпраця посадовців та громади може дійсно принести позитивні результати, говорять очільники області.
Ну, мабуть, не завжди це вдається в якихось районах. Для того, щоб голос громадськості, громадських об'єднань, організацій, які входять сьогодні, їх у нас близько 100, є в рамках нашої громадської ради при адміністрації, могли впливати на прийняття тих рішень, які є зоною відповідальності обласної влади.
Думка представників громадської ради дуже важлива. І ми вже разом багато питань вирішили і, приймаючи програму профільну з того чи іншого напрямку, від розподілу коштів до екологічних проблем, до проблем житлово-комунального господарства, ми завжди спільно приймаємо рішення.
Основна мета роботи громадської ради Полтавщини, наголошує її голова Володимир Голуб, допомога населенню у вирішенні найрізноманітніших питань.
Робота нашої громадської ради побудована так, що ми вирішуємо суспільно-економічні інтереси нашої громади.
Робота громадської ради при облдержадміністрації, за висновками столичних фахівців, одна з найрезультативніших в Україні.
Полтава – це одна з перших областей, яка затвердила програму розвитку громадянського суспільства з грошима. Тобто, якщо Київська область тоді перша, але без грошей, то Полтава перша почала давати ці гроші. Полтавська область – це лідер по кількості виїзних засідань громадської ради. Це саме непосидюча громадська рада, вона майже завжди десь проводить свої засідання на виїзді в регіонах.
Тому протягом декількох наступних днів представники Полтавської громадської ради поділяться з учасниками зібрання своїм досвідом та напрацюваннями у сфері взаємодії з органами
Років 27 регіонів і 3 мільйони, але
Хочемо все-таки підвищити активність і в першу чергу на місцях.
влади.